Державний секретар США Джон Керрі заявив, що падіння рубля та російської економіки є серед іншого результатом скоординованих дій Європи та США, які хотіли продемонструвати Володимиру Путіну, що агресія проти України буде дорого для нього коштувати. Керрі пообіцяв, що Захід і далі підтримуватиме суверенітет і територіальну цілісність України.
Purpose of the European, U.S.
Мета, яку ставили перед собою Європа та США в сенсі санкцій, це дати зрозуміти Володимиру Путіну, що це ціна за односторонню анексію Криму, за підтримку сепаратистів в Україні, яка триває навіть зараз.
effort with respect to sanctions was to make it clear to Russia, to President Putin, that there are costs attached to the unilateral annexation of Crimea, and the sanctions were clearly intended to invite President Putin to make a different set of choices.
Є ціна за порушення правил. Санкції були натяком Путіну на те, що йому варто би прийняти дещо інакші рішення, адже санкції могли бути відкликані навіть місяць тому або й протягом кількох тижнів.
Now, these sanctions could have been lifted months ago. These sanctions could be lifted in a matter of weeks, days.
Це залежало від кроків Володимира Путіна.
We do not want the people of Russia
Ми не хочемо, щоб люди в Росії потерпали.
to be hurting. This is not our None of what we are doing is targeted specifically against people.
Це не було нашою метою. Звісно, санкції ударили по них, але це реакція на дії російського уряду, і ми сподіваємось, що це зміниться.
But yes, collaterally, of course, they are caught up. And in Ukraine, the international community continues to stand on the principle that a nation has the right to determine its own future, that no matter how powerful and aggressive its neighbor, its borders should be sovereign and should be integral and respected.
В Україні міжнародна спільнота продовжує стояти на принципі, що нація має право визначати своє власне майбутнє, незалежно від того, яким потужним чи агресивним є її сусід, кордони країни повинні бути суверенними та непорушними.